Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес в селі Дібрівка. Сьогодні у нас п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про огірок. Довго я не виходив на зв'язок, було дуже багато роботи, мабуть, тижня два, може й три. Але зараз трошки обсадились, обсіялись, висадились і зараз, в принципі, трошки більше часу. То буду далі продовжувати е, свої цикли, от, свої огляди. І сьогодні, на сьогодні це буде огірок Солют у теплиці. Значить, е, почали ми його збирати, е, мабуть, два з половиною тижні тому. Це десь було в районі вісімнадцятого-шістнадцятого травня. Але так як не було сонця, була погана погода, він у нас дуже довго розкачувався. І ну, от є, в мене є записи е, з минулим роком. І як, якщо, наприклад, тут кожен, у нас вибірка кожен день, е, кожен день ми вибираємо його, крім неділі. І якщо в нас в середньому там було приблизно вісімдесят-сто двадцять кілограм кожен день, то в цьому році, по-перше, він розкачувався довго. Там в минулому році вже п'ята чи шоста вибірка була така, ну, така по кількості. То зараз в цьому році він розкачувався десь два тижні, кожен день було там двадцять, тридцять, сорок кілограм. От, і зараз ось від, ну, от кожен день там шістдесят, вісімдесят, один раз було сто кілограм. Тобто, можливо, щось неправильно роблю. Або він у нас, в принципі, не болів так особо, це що була проблема по, по магнію, о нестачі. А так, в принципі, цей. Але чуть-чуть гірше, чуть-чуть гірше дає на сьогоднішній день, менший урожай дає. Ну, побачимо, побачимо. В принципі, в цьому році сезон по огірку почався у нас пізніше, бо якщо в минулому році ми висаджували в кас-, в теплицю шостого квітня і вже шістнадцятого чи п'ятнадцятого травня ми збирали, то в цьому році ми висадили на десять днів пізніше, шістнадцятого квітня, і через місяць ми почали збирати, але почали збирати дуже мало. Дуже мало. Ну, ось так. Зараз, в принципі, він входить в активну фазу. От, можна бачити. Е, квіточка є. Е, поки що е, між вузлі в основному одна квіточка, але ось ви можете бачити, ось вже зароджується Не рекламую ніяких препаратів. Зараз TikTok забитий, що там не буду казати, як один із препаратів, використовуйте його і у вас буде цвітіння. Як на мою думку, ці стимулятори росту — це все, в принципі, реклама і реклама. От, е, а в принципі, використовуйте бор, і все у вас буде добре. І, ну, і всі інші мікро-макроелементи. От. Тобто ті самі, ну, стимулятор росту, це просто якби для мене це голосне названня. Звісно, потрібно амінокислоти, звісно, гумінові кислоти, але е, е, під гучною назвою стимулятор росту це все воно і розуміється. Тобто вони не пишуть склада, а через те, що вже як є брендове, брендова назва, тоді літр може коштувати не п'ятсот гривень, припустимо, а тисяча. От і все. Якщо мішати поодиночно, ну, тобто брати бор, той самий бор кальцій, брати амінокислоти ті самі, то воно виходить в два рази дешевше, ніж брендові стимулятори росту. Ну, це так. Це, скажімо, відступ такий невеликий. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.